Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу про історію протистоянь між збірними Англії та України. А ви вліпіть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, а ми розпочинаємо. Let's go! Вперше команди зустрілися у двотисячному році. Матч відбувся в Лондоні і завершився перемогою англійців з рахунком два нуль. Робі Фаулер і Тоні Адамс – автори забитих м'ячів. У дві тисячі четвертому році матч проходив у Ньюкаслі. В цей раз чемпіони світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року здобули перемогу з рахунком три нуль. Девід Бекхем, Майкл Оуен та Шон Райт Філіпс забивали у ворота Олександра Шовковського. Перший офіційний матч відбувся у квітні дві тисячі дев'ятого року у Лондоні. Це був матч відбору у групі під номером шість, де грали Андорра, Казахстан, Білорусь, Хорватія і Україна з Англією. Англійці завдяки голу Джона Террі на вісімдесят п'ятій хвилині вирвали перемогу. Ще за англійців забивав велетень Пітер Крауч, а за нашу збірну забивав Андрій Шевченко. десяте жовтня дві тисячі дев'ятого року. Дата, яка увійшла в історію українського футболу. Саме в цей день Україна здобула в Дніпрі першу перемогу над англійцями. В цьому матчі було все. І вилучення, і пенальті, і незабитий пенальті, і шалена атмосфера на Дніпро-арені. Але головне – це голи. На двадцять дев'ятій хвилині Сергій Назаренко дальнім пострілом вразив ворота Джеймса. Євро дві тисячі дванадцятого. Один із скандальних матчів в історії збірної України. Літо дві тисячі дванадцятого. Український Донецьк. Багато фанатів. Матч, у якому вирішується, чи продовжимо ми грати на домашньому Євро чи ні. На початку другого тайму Вейн Руні забиває у ворота Андрія П'ятова. А невдовзі стався один із найпам'ятніших моментів в історії українського футболу. Удар Девіча. Джон Террі вибиває м'яч, але м'яч встиг перетнути лінію воріт. Це гол, але не зарахований гол. Угорець Кашай не зараховує цей гол. Той матч так і завершився за рахунком один нуль на користь Англії. А вже через декілька місяців ми знову грали з англійцями. Це був матч відбору до чемпіонату світу двадцять чотирнадцять. Тоді в одній групі з українцями та британцями були поляки, чорногорці, молдавани та санмаринці. Тож у вересні дві тисячі дванадцятого року в Лондоні Україна зіграла в нічию один один. Рахунок відкрив шикарним ударом Євген Коноплянка. А на вісімдесят сьомій хвилині Френк Лемпард зрівняв рахунок один один. Через рік в Києві матч завершився з нульовою нічиєю нуль нуль. Тоді Англія виграла групу H, а ми зайняли друге місце.
Наступного разу Україна зіграла з Англією влітку дві тисячі двадцять першого року на Євро двадцять двадцять. Матч чвертьфіналу завершився розгромною перемогою підопічних Саутгейта з рахунком чотири нуль. Тоді у ворота Георгія Бущана забивали Гаррі Магуайр, Джордан Хендерсон та двічі Гаррі Кейн. Ну і крайній матч був у березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді команда Ротаня поступилася на виїзді з рахунком нуль два. Гаррі Кейн та Букайо Сака забивали у цьому матчі у ворота Анатолія Трубіна. Як гадаєте ви, чи є шанси у нашої збірної у матчі проти Англії, який відбудеться дев'ятого вересня? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як завершиться даний матч, поставте свою вподобайку і підпишіться на даний YouTube канал. Слава Україні!